У Міністерстві закордонних справ України є всі необхідні конкретні докази причетності спеціальних служб Росії до сепаратистського заколоту із захоплення державних установ на сході України. У відомстві пообіцяли представити відповідні свідчення та докази, представлені міжнародному співтовариству на зустрічі 17 квітня у Женеві. Про можливості України у боротьбі з сепаратизмом та відносини з Росією з точки зору міжнародного права будемо говорити з народним депутатом попередніх скликань, завідувачем кафедри міжнародного права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка Олександром Задорожнім. Пане Олександре, доброго ранку. Рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку всім.
Отже, ситуація, яка склалася в нашій країні і на сході України, зокрема, виникає ось питання до такого поняття, як мирні протестувальники. От скажіть, його ж можуть нарізно трактувати в Росії, в Україні чи на Заході, так? А чи є якісь такі чіткі міжнародні норми, кого і за яких обставин можна такими називати, а кого вже ні? Що скажете?
Я хочу звернути увагу всіх наших глядачів на те, що питання про мирних протестувальників на Євромайдані, воно вирішилось дуже просто. Це були громадяни України.
Так.
А ось ті мирні так звані протестувальники, які зайшли в зелених беретах, да, чи костюмах в Крим, а тепер заходять в Слов'янськ, це іноземні громадяни. І відповідні докази є у Міністерства закордонних справ. Нагадаю, дуже важливий аспект. Росія ж так і не визнала, що в Криму були її якісь додаткові військові частини. І під час слухань на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, навіть на Генеральній асамблеї, пан Чуркін нам доводив, що там жодного додаткового російського військового немає.
Так.
І ось ці докази, да?
Поки не обмовився.
Так, да. І ось ці докази, ну і потім його колеги там в ефірі там багато чого наговорили, але питання в доказах дійсно, оскільки нахабно і потураючи якимось таким, ну не зовсім зрозумілим навіть, да, таким психічним уже аспектом поведінки високопосадовців Російської Федерації, російські війська нагло заходять на територію України.
Один раз, так.
Але оскільки вони не мають на собі ніяких розрізнювальних знаків, то практично, відповідно до Женевських конвенцій, вони можуть розглядатися як бандити, і до них можуть застосовуватись будь-які заходи.
Так.
І, до речі, це, ну, знаєте, такий шанс, ну, ми, скоріш за все, не усвідомлюємо всіх планів там спецоперацій, нам і не треба в прямому ефірі про це говорити, я маю на увазі з боку України, да?
Так.
Але якщо контрзаходи будуть стосовно бандитів, то це ж не означає війну з Росією. Росія каже, це не наші військові, ну то й немає проблем.
Так.
Контртерористична операція буде, і дай Боже, щоб вона була, ну, успішною, да, буде застосована проти невідомих людей в військовій формі. І ось це факт. А оскільки Женевська конвенція і розглядає будь-яких Знаєте, є ознаки комбатанта, да? Тобто тих людей, які в законний спосіб ведуть бойові дії.
Так.
Одна з основних ознак – це наявність розрізнюваних знаків. Особи відповідальної військової форми, але і знаків, які свідчать про належність до тієї чи іншої групи, там, збройних сил і так далі. Якщо їх нема, то це, відповідно, люди, які не захищаються Женевською конвенцією, до яких можуть бути застосовані заходи знищення практично.
Зрозуміло. Пане Олександре, ось очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров заявив, що для вирішення проблеми на Сході потрібно внести зміни до Конституції України, зокрема щодо федералізації. А ось як з точки зору міжнародного права можна взагалі трактувати такий ультиматум? Його пояснити якось можна?
Ну, знаєте, у мене є бажання спросити пана Лаврова щодо вирішення проблем на Сході, на Далекому Сході. Вирішуйте проблеми, у вас там дуже багато китайців. І питання тут же не в пані Лаврові, скоріш за все, да? Він нахабно втручається у внутрішні справи держави. Більше того, внутрішній устрій держави, як такої, ну, традиційно.
Так.
Да? Зараз дуже багато питань регламентується міжнародним правом. Дотримання прав людини, дотримання норм стосовно тих людей, які знаходяться в пенітенціарних закладах, практично поведінка влади щодо протестувальників, до речі, і тому втручалось міжнародне співтовариство, оскільки побиття людей і вбивства протирічать нормам міжнародного права. А от внутрішній устрій держави, а федералізація, тобто федерація чи конфедерація і так далі, традиційно багато сторіч є внутрішньою справою держави. Тому дещо перебільшує пан Лавров. Якби він піклувався про права людей і говорив, що в Україні порушуються права людей, таких-то етнічних груп, таких-то, ну, умовно, кольорів шкіри, чи волосся, чи рудих, чи якихось блакитних. Ну нема ж цього, да?
Пане Олександре,
Оскільки немає фактів порушення, тому і ці, ну, такі закиди, вони виглядають дивно і не тільки для нас. Я нагадаю, що все ж таки 100 держав світу засудили на засіданні Генеральної асамблеї, засудили дії Російської Федерації.
так. Ось на засіданні РНБО було ухвалено рішення про те, що перейменувати вже тих людей, які захоплювали будівлі, адмінбудівлі, з сепаратистів на терористів.
Так.
Рішення вже ухвалене.
І це буде означати застосування до них силових заходів і, дай Боже, нашим силовикам, традиційно ми їх так і називаємо, да, все ж таки знайти адекватні рішення в цій ситуації.
Так.
Зрозуміло. І ще одне питання, ось яке педалює Росія, це залучення до участі в міжнародних переговорах за участі Російської Федерації, України, США та ЄС представників так званої Донецької Республіки. Як трактувати таку позицію, що скажете?
Ну, так само, як і попередньо. Оскільки Донецька Республіка самопроголошена, ну, Донецька Республіка не визнана жодною державою в світі, як така практично не існує, то говорити про Донецьку Республіку чи там народний там, і так далі, ну, ви знаєте, ну, це навіть і не смішно.
Так.
Це протирічить всім нормам, і нормам міжнародного права, нормам європейського права, рекомендаціям Парламентської асамблеї Ради Європи, ну всьому. І дуже прикро, що один з основних членів Ради безпеки, постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, порушує всі норми міжнародного права, які створювалися так важко 70 років.
Ну, власне, і заяви, вони просто абсурдні, зрозуміло.
Да.
І якщо Росія використає боротьбу з сепаратистами як привід для вторгнення на територію України, якими мають бути дії нашого уряду, ось саме з точки зору міжнародного права, і до яких інстанцій апелювати?
Справа в тому, що в міжнародному праві є є такий термін – контрзаходи.
Так.
І ці контрзаходи можуть бути застосовані, по-перше, і головне, державою, яка потерпіла від правопорушення. По-друге, міжнародними організаціями. Третє, державами на прохання потерпілої держави можуть бути. Справа в тому, що ми розуміємо, да, що тим більше після того, як Україна потерпала від грабіжницького режиму 4 роки, наша армія зруйнована, і у нас нема, наша армія, наші збройні сили, ну, вони виконували поліцейські функції, вони побивали мирних громадян на Майдані, і ось це єдине було, до чого вони готувалися. Тому говорити, що за місяць після того, як завершився, після 20 лютого, да, щось там вдалося робити, ну, скажімо там, при всій повазі, неповазі до уряду, до нового керівництва, не змогли вони б нічого. Керівництво нове, армія і Збройні сили, і все, і спецназ той же самий, він, мабуть, налаштований на трошки інше. Тому в якості контрзаходів Україна може звернутися до міжнародних організацій з одного боку, з іншого боку, до держав-союзників, тих же самих, які підписали разом з Україною Будапештський меморандум.
Так.
Нагадаю, що це Сполучені Штати Америки, Франція і Велика Британія, як ядерні держави, які на прохання України зможуть застосувати контрзаходи. Я не хотів би говорити про слово НАТО, да, оскільки воно не дуже популярне, але останнім часом завдяки діям Росії стає все більш популярним в нашій державі.
Так.
Але ті заходи можуть і повинні бути застосовані на прохання уряду України до держави-агресора.
Зрозуміло. На жаль, наш час завершується. Дуже вам вдячна за таку змістовну розмову, за те, що ви завітали до нас. Дякую.
Дякую. Дякую, доброго ранку.
Вітаю, друзі!